Всім привіт! Як бачите, зараз зима і на вулиці мороз і холодно, так що ймовірність захворіти висока. Ознайомившись з продуктами для здоров'я української компанії «Джерелія», я обрала собі мед з фітоекстрактами протиалергійної дії. Це високоефективний засіб на основі фітоекстрактів, лікарських рослин і меду, що містить комплекс біологічно активних речовин. Має виражені протиалергічні, жовтогінні, протисвербіжні властивості. Застосовується при бронхіті і бронхіальній астмі алергічного характеру. Рекомендується для вживання з профілактичною і лікувальною ціллю. Покажу зараз бутилочку. Ось така бутилочка, зараз покажу, щоб краще видно її було. Унікальні трав'яні препарати на основі меду і цілющих трав, створені за стародавньою технологією, поєднали в собі лікувальну силу рослин і цілющу дію меду та здійснили революцію в застосуванні фітопрепаратів. Медові екстракти складаються на 70% з натурального меду і на 30% з висококонцентрованого екстракту лікарських рослин, дія яких ретельно підібрана так, щоб рослини взаємно підсилювали лікувальні властивості одна одної. Препарати не містять ароматизаторів, барвників, оскільки мед має бактерицидні консервуючі властивості. Рецептури складені таким чином, щоб оздоровлювати як організм в цілому, так і окремі системи, не виключаючи побічних дій. Цей препарат підходить всім без врахування віку, статі і особливостей організму і використовується як з метою профілактики, так і загального оздоровлення організму.
із лікувальною метою. Який же склад самого продукту? Це водні екстракти аїру, череди, ромашки, кропиви, конюшини і сам мед. Вживати можна 1-2 рази в день за 30 хвилин до їди або після їди через 30 хвилин по одній чайній ложечці, розведеній в 100 мл теплої води. Я вживала зранку натощак один раз в день, через хвилин 15-20 почувала його дію, вже починало відкашлюватись. Так як я хворію алергічним бронхітом і часто мушу купувати щось в аптеці, то знаю, що не всі таблетки чи сиропи в цьому допомагають, хоч там гарно написано про їхню дію. А мед з фітоекстрактами серії «Здорово» від Джерелії мені допоміг. Раджу всім, хто шукає відхаркуючі препарати, купити його. Не потрібно імпортних, купуйте наші українські, виготовлені з екологічно чистих карпатських трав. А хто бажає знижку на продукти Джерелії 25-70%, раджу зареєструватися в компанію. Пока, на все добре.